Чого лише не знайдеш у чернівецьких парках: і папір, і скло, і навіть чужі черевики. Щоб хоч якось зробити парк чистим, чернівецькі школярі вийшли на прибирання. В акції «Екологічний вибух» брали участь десять команд, які упродовж трьох годин прибирали парк імені Юрія Федьковича. Одночасно із ними змагалися інші команди, очищуючи парк Шиллера. Усі переконані, таке прибирання піде лише на користь.
Я прийшла, щоб допомогти нашому парку стати е, чистіше, щоб допомогти чернівцям.
Ми прибираємо для того, щоб ну, у нашому місті було чисто, зокрема в цьому парку, ну, з метою, щоб покращити нашу країну. Ми хочемо жити у європейській країні.
Не всі люди знають, як поводити себе в таких місцях. Як бачите, і бутилки, і, і, і пластмаса, і недавно знайшли там, робили шашлики і так і залишили.
Можна прийти на пікнік, там все. А так при виді бутилок є апетит пропадає.
За правилами змагань, сміття, яке знаходили, учасники повинні були сортувати та складати у різні пакети. Мішок відходів із пластику вартував один бал, із папером – два бали. Найдорожчим було скло. За мішок можна було отримати три бали. Організатори сподіваються таким чином навчити дітей не смітити і любити місто.
Проводиться для очищення, для того, щоб ще раз у учнів підняти цю тему, що необхідно прибирати, ну не те, що прибирати, напевно, в першу чергу не смітити, а вже прибирання це вже загальне і до Великодня, і щоб в місті було чисто.
Переможці змагань, учні тридцять сьомої школи, які назбирали найбільше сміття, отримали приз – подарунковий сертифікат на новий спортивний інвентар. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.